Всім привіт! Ви на каналі Surprise Kids, з вами я, YEVA. Ми будемо робити огляд мій каталог. Це буде новиночка, я буду робити сюрпризи, пакетики і будемо клеїти в цей каталог з різних колекцій. Перша колекція Roblox, ось вона така. Тут будуть хлопчики і дівчатка з Roblox, але я її вже, на жаль, закінчила. Ось тут ще. Мені дуже подобається ось ця з ковзанами. Тут ще є колекція суперкотики. Тут є друга частина, мені більше подобається ось цей і ось цей з Кока-Колою. Тут такі милі котики. Далі айфончики. Тут були такі айфони з клеючого паперу. Також заставка одна. Далі сто пакетиків. Тут є всякі з різних мультиків, персонажів, такі їжа. Мені дуже подобається ось оцей з Бравл Старса гравець. Мені він дуже подобається по м'якості. Коли я робила ось таким, ну, робила з паперу і клеїла скотчем. А тепер в мене є клеючий папір. Я можу на ньому малювати і вирізати, і воно клеїться. Дуже прикольний дотик у нього. І це, і це я робила ще з того паперу. Далі Аватар World. Тут я роблю дівчаток з Аватара World. З різними темами. Мені вже подобається ось ця різнокольорова і Ліса з Blackpink. Далі тема. Тут будуть дві частини, просто це маленька і перша частинка. Тут у нас є ось такий одяг, такий і різні образи. Далі, вау, кімнатки для капібар. Ось тут я буду робити кімнатки для, та для них меблі і буду клеїти на кімнатку. Мені дуже подобається ось ця і ось ця. Тут ліжечко дуже миле. Далі таба лапки. Таба лапки — це тут буде дві частинки також. Тут є великі лапки. Мені оця подобається з великих і маленькі. Ось така і такі. Мені подобається ось ця. Далі Hello Kitty. Мабуть, моя найулюбленіша колекція. І мені тут взагалі дуже сильно подобається ось ця. Вона з такою колготочкою, з платтячком і з бантиком. Мені вона подобається. А також оця. Дуже маленькі. Тут будуть Hello Kitty в одязі. Далі в нас адвент-календар. Ну це типу як сто пакетиків, але в новорічному стилі. Тут все то, що буде новорічне, пов'язане до свят новорічних, типу Новий рік, Різдво. Мені подобається губка Боб і ось цей тюльпанчик. А єдинорожка я прям сама малювала, мені було дуже лячно. Це було дуже прикольно. Далі, знову адвент-календар. Тут в нас буде ще такі пакетики, там де все новорічне. Далі, друга частина таба-лапки. Великі таба-лапки, мені подобається ось така. А з маленьких, мабуть, оця, оця і ось ця. Вони дуже мені подобаються.
Далі знову сто пакетиків, щоб якщо туди не вміщалося, можна було сюди ще клеїти. Так. Далі в нас ось такі попіти електронні. Тут будуть попіти і зверху щось намальоване ось таке. Мені дуже подобається ось ця з ялиночкою і з хмаринкою. Вони прям дуже милі. Далі, Toca Life. Тут буде і Тока Бока, і щось похоже до, до Пушина. Ось тут був Пушин і такий надпис «Я I love you». Далі. Сюрпризи. Мені дуже подобається. Тут будуть всякі пакетики такі, і в них якийсь сюрприз. Мені подобається ось цей і піат, і котик. Дуже милі. Далі ще одна така сторіночка, щоб якщо щось не мішалось, можна було сюди наклеїти. Далі друга частина. Мені подобається ось ця ручка з крижаного серця, мабуть. І капібари маленькі. Далі крижане серце моєї сестри, улюблений мультик. Тут маленькі фігурки з їхніми головами і, ну, можна трохи тулуба, кофточку. Це було в якійсь серії, там, де вони співали щось про літо, не знаю. А це Ельза у нас, Крістоф, Олаф і також Анна, як я пам'ятаю. Далі в нас друга частина суперкотики. Тут навіть написано друга частина суперкотики. Тут мені дуже-дуже е, прикольно дивитися на ось цю Леді Баг, вона дуже смішна. І мені ще подобаються ось ці два, як Україна наша. Далі ось такі Bubble Tea. Тут будуть bubble tea в пакетиках з Bubble Tea. Мені подобається ось цей Грінч, він такий прикольний, з головою Грінча. Далі ось такі Squishmallow. Мені дуже-дуже-дуже сильно подобається ось цей і єдинорожок. Це, типу, треба їм самим знімати детальки і клеїти на них, щоб було рівно. Ось, бачите? І ось це знімається. Також тут пише, хто це такий. Бджілка ще дуже мила. Далі. Тема друга частина. Тут в нас є ось таке платтячко, штанішечки, топик і ось така маєчка з куромі. Мені подобаються ці штанішки і куромі з цим черепом футболочка.
І остання колекція, яка в мене тут є, це рожева їжа. Тут буде всюди, але тільки рожева їжа. Мені дуже-дуже сильно заходить хуба-буба, також фанта і ось цей лизачок без цукру. І все. Кому сподобалось, то ставте лайк і підписуйтесь. А кому не дуже зайшло, то можете написати коментар. Ось, до речі. Я буду робити багато пакетиків і буду робити відео, як ми відкриваємо ці пакетики. Бувайте!